Європа дуже часто не така, як ми її собі уявляли, але є речі, за які я дуже люблю Чехію. Сьогодні буде відверто, чесно та суб'єктивно. 10 речей, за які я люблю цю країну. Всім привіт! Мене звати Олександр, і я живу в Чехії вже восьмий рік. Це відео не про те, як тут все ідеально. Це мої особисті спостереження. Можливо, з чимось ви погодитесь, а з чимось ні. Пишіть у коментарях свою думку. Перше, що бачить турист, це архітектура. В Чехії дійсно дуже багато замків, і я мрію об'їхати їх всі і побачити на власні очі. І звичайно, все це буду знімати на відео, тому обов'язково підпишиться, щоб нічого не пропустити. Кожне чеське містечко має свій унікальний характер: бруківка, старі будинки, черепице, яку можна побачити навіть з літака. Ну а Прага це взагалі казкове місто. Мені дуже подобається клімат та екологія в Чехії. В Україні я жив на півдні, і тому, коли починалася спека, мені просто хотілося кудись збігти. На додаток до того, ландшафт випаленої потрісканої землі мені нагадував справжню пустелю. В Чехії я дуже люблю зиму, тому що вона є набагато м'якішою, ніж у нас в Україні, навіть на півдні. Ну а влітку, навпаки, набагато прохолодніше і приємніше. Дуже часто йдуть дощі. Подивіться навколо мене. Вже пройшла половина серпня, а навколо все дуже зелене. Це ж круто. Ще тут держава ретельно пеклується за дотриманням всіх екологічних норм та законів, тому не дивлячись на величезну кількість промисловості та транспорту, дихається тут дійсно легко. Окреме місце в моєму рейтингу займає кухня. Раніше більшість українців Чехії то були самі заробітчани. Ну а зараз, здебільшого, це біженці. Ну і на жаль, ці категорії людей знайомляться з чеськими стравами, переважно десь у столовці на роботі. На жаль, працедавці дуже часто економлять і страви зі столовки смакують як страви зі столовки. А якщо ту саму їжу приготувати вдома, то вона смакуватиме набагато-набагато краще. Я розумію, що на початку у вас може там не бути друзів чехів. І тому там покоштувати домашню кухню це може бути проблемою. Але якщо ви хочете зробити такий якийсь неупереджений висновок щодо чеської кухні, моя рада більше ходіть по ресторанах. Наприклад, в порівнянні з Україною мене дуже здивували величезні порції. Чехи дуже люблять смажений сир. Справжньою основою чеської кухні є величезний шмат м'яса, а навколо того м'яса густі смачні соуси та кнедлики. Ну, а справжнім лідером в списку моїх гастрономічних вподобань є вепшове колено. Тому якщо ви його ще не куштували, всім раджу скуштувати. Це дуже смачно. Коли я подорожую і їжу з міста до міста, то завжди мені хочеться ще покуштувати вепшову паненку. Тому що кожен кухар її готують якось інакше. Але це завжди смачно. Ну а якщо мені не хочеться експериментів, то я просто замовляю свічкову. Це така добра чеська класика. Насправді тему чеської гастрономії ми вже не раз розбирали на моєму каналі на уроках чеської мови. Посилання обов'язково залишу під відео, тому ви зможете дізнатися щось нове про чеські страви, а також прокачати свої мовні скіли і навчитися нових слів. Лів, ну а коли мова вже зайшла за їжу, то гріх нічого не сказати про напої. Зараз кожного, мабуть, на думку спаде чеське пиво, тому що воно тут дуже насправді добре, якісне і недороге. І взагалі це окрема культура в культурі. Я особисто на власні очі бачив, як чехи випивали 10-15 келихів хмільного за вечір, і взагалі без якихось екцесів. І взагалі я вважаю, що жити в Чехії і взагалі не пити пиво це злочин. Але я не вмію, так як місцеві, і мені вистачає одного келиха, аби посмакувати і вгамувати спрагу. Мало хто згадує, що в Чехії дуже міцні традиції віноробства. І в своїх минулих відео я вже дещо з того розповідав. Якось ми ходили разом на вінобрані. Сортів вина в Чехії дуже багато. В супермаркетах дуже величезний вибір. Але я живу в виноробському регіоні і на власні очі бачу всі ці чудові виноградники. Тому я купую безпосередньо від виробників. Так, це така вже більш крафтова історія і більш дорога, але воно дійсно того варте. А ще в Чехії є величезна кількість різновидів власного міцного алкоголю, але це окрема тема для окремих відео. Наступним пунктом у моєму власному рейтингу є мова. Так серйозно, Спочатку вона, звичайно, шлякає, але потім розумієш, що вона є логічною, структурованою і красивою у вимові. На моєму каналі ви знайдете дуже багато уроків чеської мови. І про важливість її вивчення я дуже часто згадую у своїх відео. же склалося, що без чеської мови вам буде дуже складно. І тому наступним пунктом в. Моєму рейтингу є менталітет. Чехи спокійні, поважають особистий простір і не люблять конфліктів. Так іноді це здається холодністю, але насправді так і має бути. Коли я писав сценарій до цього відео, то мені прийшла така дуже цікава думка. Я орендую квартиру вже 4 роки одну і ту саму. Але я нічого не знаю про своїх сусідів, навіть як кого звати. І це дуже круто, тому що я не лізу ні в чиє особисте життя і ніхто не лізе в моє особисте життя. Але коли хтось бачиться в під'їзді або біля під'їзду, то всі завжди вітаються і дуже вічливі. Наступним пунктом в моєму рейтингу є свобода. Що таке свобода? Я по-справжньому відчув саме в Чехії і. Це парадоксально, тому що перших два роки я відпрацював на посередників, і це була справжня каторга. Насправді немає нічого гіршого ніж працювати на українців за кордоном. Але це була моя така власна ціна імміграції з України. Набагато краще працювати напряму. Зараз у мене робоча карта, але вона так само накладає свої обмеження. Я не скажу, що імміграція це дуже легкий шлях, але з першого кроку на цьому шляху я розумів, що моя доля в моїх власних руках то відчуття. Коли ти сам вирішуєш, як ти маєш жити. Ніхто тобі не вказує, кого ти маєш любити, а кого ненавидіти. Ти відчуття, коли ти сам вибираєш, в якому місці тобі жити і що тобі робити. Я нікому не нав'язую свою думку. Я лише ділюся особистим досвідом. Єдине, про що я жалкую у своєму житті, це те, що я не іммігрував ще років на 10 раніше, а краще взагалі одразу після школи. Наступним пунктом в рейтингу є безпека. Мені дуже подобається відчуття безпеки. Квартиру взагалі можна не замикати. Можливо, я в такому місці живу, але я взагалі ніколи не чув, щоб хтось у когось щось скрав або когось пограбував. Наступне місце в моєму рейтингу це таке явище, як рівність перед законом. Та ось хороший номер у вас. Немає особливих перед законом, все рівні, починаючи від якоїсь прибиральниці в супермаркеті і закінчуючи президентом республіки в Україні. Я, мабуть, більше за все ненавидів тотальну корупцію та кумівство, а тут твої права є невід'ємними та непорушними. А ще тут конституція не на паузі. <клес> ну і найголовнішим пунктом життя в Чехії, як на мене, є стабільність, стабільна робота, стабільна зарплата, стабільний курс. А зараз я впевнений, що хтось з вас напише, що ціни зросли. Мені стало цікаво, і я порівняю ціни в супермаркетах Чехії та України. І з'ясувалося, наприклад, що ціни або такі самі, або навіть в Чехії дешевші ціни на такі продукти, як яйця, молоко і м'ясо. Одяг, взуття, меблі, автівки. Тут все дешевше. Ну а щодо інфляції, таксі нормальні працедавці щороку роблять валоризацію, тобто підіймають своїм працівникам зарплату відповідно до рівня інфляції. Ну а порівнювати чеські зарплати та пенсії з українськими я вважаю взагалі не варто. Тут ти не прокидаєшся вранці з тривожними думками і не боїшся нічого. Планувати життя тут реально. Отже, друзі, це було 10 речей, за які я особисто дуже люблю Чехію. Звичайно, тут, як і в будь-якій країні, є свої мінуси, але плюси переважають. Вони дають мені відчуття комфорту, впевненості і свободи. Я дуже часто думаю, що якби я залишився в Україні, я б взагалі не мав можливості це відчувати так, як зараз. І навіть якщо життя за кордоном кидає тобі виклики, воно дає тобі безцінний досвід і змінює тебе назавжди. Друзі, ну а зараз ваша черга. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам подобається найбільше в тій країні, де ви зараз живете. Ну і чи ви бачите свою майбутню домівку саме там? Ну або ж ви плануєте повертатися. Ну і будь ласка ж підтримайте відео лайком, так його побачить більше українців за кордоном. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві історії, поради та роздуми про життя українців в Чехії та в Європі. До побачення, друзі!